А зараз перевірка роботи еліти міста. Будинок, який я вам покажу, він на відповідальності мерії. А люди, які в цьому будинку прокидаються, щоранку дивуються, що ще живі. Це Монастирська 13. І сюди не ступали модні туфлі мера, не падала на цю вулицю тінь від його костюму Бріоні, бо якби падала, то, напевно, люди би так не бідкалися і не кликали би інспектора і команду допомогти. Цей будинок, йому понад 100 років, тут живуть люди, діти, і він знаходиться на балансі міської ради. Місто повинно гарно старіти. І ці будинки, це українське бароко, яке насправді славетне у світі, треба було б якось заморозити, законсервувати. Не залишати так на призволяще, щоб воно рухнуло. О! Боже мій, це руїни.
Добрий день вам.
Добрий день. Добрий день, мешканці Монастирської 13. Рада вас бачити, Оля Фреймут.
Да, познали вас, да.
Як вас звати?
Валентина, Валентина.
Валечка. Ви нас зразу.
Олечка, добрий день. Часто бачимо по телевізору,
А я дивлюся, вроде би йде.
Добрий день. Як вас звати?
Олечка, добрий.
Моя хороша.
Лариса, Ларисочка, да.
Ларисенька, ви тут живете? Мене Оля звати. А вас?
Валентина Федоровна, да.
Валя, а це ваш чоловік? Оля. Як вас звати? О, Ніколай Валентина. А хто жив до вас в цьому будинку?
Ми переход до монашки ходили,
Монашка в монастир ходили.
Правда?
да.
Да.
Тобто це може бути пам'ятка ЮНЕСКО, ви розумієте?
А доборвалися, не доборвалися.
А ми на горі. В хаті вже потріскалося все.
Воно вже з того ветки.
А ну, давайте подивимось.
Воно ж ветки.
Тут же ж люди живуть за цими вікнами, я правильно розумію?
Ну да, ну да, Олечка.
А чия це кімната? Це ваша?
Ось, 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 ось.
Оля, як вас звати?
Меня Неля зовут.
Нельчка. Будинок знаходиться під, ми перевірили, під відповідальністю міської ради, тобто міська рада зобов'язана його відремонтувати.
Да. Я сегодня была в міськой раде. Мне снова дали ответ, что мы должны восстанавливать все за свои кошты.
Як це своє?
Дом признан аварийным. Расселять, сказали, вас не будут.
А як? Тобто куди ви повинні зі своїми сім'ями? Коли повинна Валя і Коля йти?
Не знаю. А кому воно надо?
Нікуди.
Моя мама здесь старый человек живет. Посмотрите, 10 градусов тепла, окна ж не закрываются.
Боже, я боюсь доторкатись.
Зима впереди.
А як вони будуть зимувати?
А я не знаю. Ни одна бригада строительная не берется это делать, потому что они боятся, что второй этаж окажется внизу. У меня маме 70 лет. Переселить мне ее некуда.
Олечка, тут підкладу.
Это наша одна квартира. Это вот соседи мои сверху.
Ну да.
Вот тут у меня
Тобто
Он тоже там, он тоже трішки.
живут с маленьким ребенком.
тут діти живуть?
За стеной, да, за стеной у меня многодетная семья.
Он тоже.
Давайте взагалі зайдемо в будинок, в під'їзд оцей.
Де, Оля, иди сюда.
Я йду до вас, іду вже, йду. Чистесенько так у вас. Малесенькі старічки такі хорошенькі. Все, все. Іду, йду до вас, іду.
Он щели.
Та кругом.
Он щели.
Кругом. А тут що робиться?
А он що робить? Ой. А ось іди сюди, а ось іди сюди.
Боже, мій хорошенький.
Я подходила кров.
Боже, воно просто напухло. Навіть страшно ж до чогось доторкатися, знаєте?
Страшно, страшно.
Боже, кусок стіни може бути в руках.
Та падає все.
Все падає.
І воно все падало.
Ой.
Як буде холодіна, мороз, так замерзати.
От тут я бачу у вас градусник.
Так.
Боже, сьогодні останній день вересня і 14 градусів. А що буде зимою, я не знаю.
А що зимою?
А мер як живе, ви не бачили його хату? Тому що за деклараціями в нього нічого немає. От ми подивилися бюджет. Я обов'язково зараз подивлюся, як живе мер, тому що я вже бачу, як живете ви.
Він широко живе, той мер.
Он ти сколить.
Якби він тут пожив, мер. Оля.
Він би тут не вижив.
Де вікна колиться, все на світі колиться.
Ага. Кругом. І все ж сідає, все ж сідає.
Знаєте, просто, може, зверніться до нього як до сина.
Воно все сідає, то саме.
Може, знаєте, от по-людськи. Ідіть сюди до мене. От дивіться, от ми давайте дивитися на Костю, уявіть собі, що це мер, і давайте скажемо, що пан Олександр, от коло мене зараз це подружжя, яке вже багато років разом.
Угу. Угу.
Вони працювали в Полтаві, вони віддали свою молодість, юність, щоб Полтава розвивалася. І тепер вони бояться, що можуть одного ранку не прокинутися.
Да. Всю жизнь проробила, 50 год, і на старість хочу вмерти своєю смертю, своєю смертю. Ну, не завалом, не завалом.
Пан Мамай, ви впливовий чоловік, у вас є можливості. Я дуже прошу звернути увагу на цей будинок на Монастирській 13, на долю цих сімей, особливо на це миле подружжя, яке так поки що у вас вірить.
Наконець-то дождалися, до нас приїхала хоч Фреймут. Оленька.
Мы благодарны ей за то, что она вообще сюда приехала и занялась этим вопросом.
От надіємося ми найкраще, що нам щось хтось допоможе.
Мої агенти сказали, що пан Мамай, він такий хитрий. Він то одружиться зі своєю дружиною пані Людою, то знову розлучається, одружиться, розлучається. Кажуть, йому так вигідно перераховувати всі свої багатства на її рахунки. Зараз офіційно пан Олександр Федорович, він холостяк завидний, тому всіх запрошую на вулицю Світанкову, де його колишня хата і де зараз живе його дружина. Хто знає, можливо, пан мер повернувся в сім'ю. Ох, ось вона, полтавська Конча-Заспа, московська Рубльовка, ось ця вулиця Світанкова. Господи, взагалі, пан Мамай, в нього таке, ось таке насичене романтичне життя. Люди кажуть, дві дружини, двоє дітей. Подивимося, хто зараз живе. Відчинені двері, якраз можна заходити. О, добрий день.
А тут живе пан мер.
А?
Ми прийшли до мера в гості.
Я не знаю, його нема вдома.
А коли він буде?
Не знаю, він ще на роботі. Де жінка є, зараз я.
А дружина яка, Люда?
Да.
А ви хто будете меру?
Теща.
Тьоща. А, ви Людина мама.
Да.
Дуже приємно. Який у вас красивий сад.
Люда! Іди до тебе прийшли.
Пані Люда, добрий день. Можна вас на хвилинку?
Вибачте, будь ласка, я не готова вас зараз прийняти.
Добре.
Звісно, в люди дружина мера виходить в іншому образі.
Ну, то, може, ви нам покажете хату? Ні? Хто ви за освітою?
Просто я 10 класів кончила, маляр по железу, машини красив.
Ой, то ви так, як ваш зять. Він ж так само починав із простого хлопця, з маляра-штукатура.
Да.
І ось тепер у нього своє отаке от життя красиве. Він хороший взагалі, як він як зять вам?
Хороший.
Ну і добре.
Дуже хороший, знаєте.
А хто вас відкрив? Хто вам? Я не відкрив.
Тут були відчинені двері, думала, ви нас чекаєте.
Я не відкривав. Будь ласка, ви вийдіть, будь ласка.
Закрив.
Чого? Ну, у нас пані Ніна, добре, якщо треба, ми підемо. А ви охоронець?
Ні, не охоронець.
Тобто ви не хочете нам показати?
Ні, вибачайте, вибачайте.
Ну, добре, ну ні, то ні. До побачення. Ну що, ми побачили те, що мера, уявляєте? Але ми не зовсім побачили його обійстя. Ну, але не побачили, то побачимо. У мене є спеціальні гаджети, мої голуби. Давайте якось причіпимо, хлопчики, камеру голубу. Мій хороший. Наш гаджет трошки погано пахне, але він голуб, йому можна. Дорогий мій голуб, лети, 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 знімай, знімай. Лети, молодець, він зараз нам зніметь все. Знімай сад, город, троянди, басейни, павлінів. А ще зверну увагу, те, що я можу без голуба вам показати. По вулиці Світанковій дорога іде, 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 іде. І все. Нема. Закінчиться хата мера, закінчується і дорога.